Хай, з вами знову я, Майя. Коротше, сьогодні відео буде у нас веселе, просто я зараз така трошки підустала.
Сьогодні ми будемо брати інтерв'ю в е, селі Криворівневе. А тут чи жив, чи народився Іван Франко, я не знаю, ну щось цього, коротше.
Добрий день. Добрий день. Можна вас взяти інтерв'ю? Можна вас взяти інтерв'ю?
Боже борони, де я таке даю?
Ну, пару питань легеньких.
Нічого я не даю, нічого не кажу нікому.
Перше питання, яке я хотіла вам задати, ви знаєте про карантин вихідного дня?
Знаємо.
Е,
І спілкуємося, і ходимо, но слава Богу, у нас тут у районі ніхто не хворіє.
ага.
Плюс і в чому тут проблема? Є, що знаєш, що хворі є, а у, у районі немає лікарні, забирають до Косова, до Коломиї і говорять, що у районі ніхто не хворіє. <laughs> В чому проблема?
Це так. Дивіться, ще питання. Ви надягаєте маску, коли ходите до в стайню до корови або свині?
Ні.
Ні?
То в магазин тільки беремо, в автобусі сідаємо, їздимо в район.
А коту вже пошили маску?
А?
Так? Коту маску пошили?
Хто?
Так.
Та ну, котові треба маски.
О.
<laughs> Та ні, та у нас насчет цього.
А ви спілкуєтесь під час цього карантину?
А?
Спілкуєтесь під час карантину?
Так, та у нас і дочка ходить у школу, і там ні, у нас, слава Богу, ніхто не хворіє, такого немає. Розумієш? Що ми цим не, не так дуже зайняті, як то.
Угу.
Але стараємося, як тобі сказати, знаєш, що треба і ті маски одягати, і все одно. Так, це є. А все одно, то зараз така погода плюс е, сирость на вулиці.
Ну, це так.
Так, що це
А що можете ще додати від себе для інших людей?
що? Аби ніхто не хворів, аби дуже здорові були, головне. От цьому це саме головне.
Добрий день. Хотіла вас питати, скільки коштує проїзд?
Це тридцять гривень. За кожну дорослу особу. Діти до, до семи років без оплати, по п'ятнадцять гривень коштує дитина до шістнадцяти.
Ага. А можете десь тут показати, де Говерла?
Це треба на початок села їхати, і звідти буде видно.
Ага.
Або проїжджати далі в кінець, аж до Заросляка, до підніжжя Говерли. І звідти
Ага.
А скільки кілометрів тут ще їхати?
вісім кілометрів. Так. Але дорога там починається ґрунтова.
Угу.
А скільки десь приблизно йти? Якщо піш?
Дві з половиною години в одну сторону, пішком.
Угу.
А багато зараз людей йде туди чи ні?
Ні, зараз ні, це не сезон.
Мало. Угу. А коли саме більше?
Літом.
Угу. Зрозуміло. Дякую.
Нема за що.
До побачення. З вами знову я, Майя. Сьогодні нам, походу, ні одне відео не вийде. Коротше, ми їхали е, і побачили оце. Національний природний парк. Верховинський. А тільки що там людина вийшла, тож взагалі там приперті двері мусорниками. Типа, що двері закриті. Но тільки що вийшла людина, ми хотіли типу, сказати, що зараз субота і типу, ніхто не заходить, но єдине, хто тут ходить, це оця собака, що тут спала. І приперті двері мусорниками, якщо придивитися. Так, то тут взагалі більше нічого немає, якийсь балкончик. Собака, ти куди? І така от е, прикольна зона, де можна сфоткатися. Там лавочка з одного боку великий ведмедь, з другого маленький. От. О. Добрий день.
Добрий день.
Хотіла вас питати, а які ви тут послуги, послуги даєте?
Ми потім що на даний час офіційно не відкрилися, а працюємо у телефонному режимі. У нас є на Фейсбуці сторінка, там а, все тут вже працює, лише офіційно ще не працює.
Ага. Ага. Drop you like a needle, drop, drop, drop you like a needle, drop you like a needle, drop, drop you like, drop you like a needle, drop you like a needle, drop, drop, drop you like a needle. Тут же можна і
Okay.
Привіт. О, Зайкін! Не ок- Оце, йо-майо, ти шо? Вау. Можна сфоткати. Мать моя. Ой.
Він не такі звуки здає, я вам відповідаю. Я би його за хвіст зловила. А чого я по траві йду? Тут дорожка. Господи. Тепер головне акуратно спуститися. Йо, я злякалась. Прикольно. Кіт. Привіт. Я до кота вчепилась. Кися. О, слон. Так. Тут можна почитати про нього. Це не слон, це мамонт. О, він так задивився на мене. Ігуанодон. Пішли, пішли, пішли. О. Здрасте. Йо, я злякалась. Це у нас. Е... Я злякалась її. Це у нас титанобора. Тут є просто ці. Я, я, я лякаюсь. Я дуже сильно лякаюсь цих звуків. Значить, це ось. Це у нас гігантський ли- лінивець. Ага, от. Гігантський. А, кстати, он звідти виходить звук. Це у нас дипротодон. Дипротодон. Противні звуки. Вот.
Тут така дорожка класна з цих викладена. І тут прям близько річка. О, це.
Да, Антон. Антон!
А ти хто у нас? Ти Зайкін. Гліптодон. Гліптодон. Ось такий. Й. Жахливий вовк.
Пуч какая пучка. Пуч какая пучка.
Ігла... Інг... Ігландський олень.
Дивіться, яка...
Антон, диви, там це є крокодил, пішли.
Диви, мам!
Ігландський олень. Блін, можна потрогати чи ні? Ребята, це мій страх, в мене просто є арахнофобія. Це у нас скорпіон. А чого він такий великий?
Идем дальше. На того годину.
Здрасте. Ні, от крокодил реально жутко виглядить. У мене мурашки по кожі. Там. Що ж шипиш? Ти... У нього подивіться, що ці во щупальці його. Не тільки, а ще ці во, що де рот у нього. Да. От. А ти ревеш тільки. Тут така. Як? Як за... Йо. Господи. Ті-ті, тихо! Птерозавр. Це у нас трицератопт. О, спінозавр. А я... Боже, ти так на мене подивись. Привіт. Привіт.
Боже, які там середні механізми, що він так робить? Тут до річки є спуск. Це нам не цікаве взагалі. Я зараз перебіжу. Це інакше, я думала, вони одинакові, це інакший. Це у нас тирокозавр.
Наровачки повія, успокойся.
Маленькі діти тут бояться їх. Ні, реально дуже стр... такі стремнуваті звуки. Едмітозавр. Едмотозавр. При... Він, подивіться, він... Привіт. На його зад... що на спині у нього. Діметродон. Це ти такі звуки іздаєш? Ой. Привіт. Привіт. При... Він зараз як зашевелить. Привіт, пока. Це у нас стегозавр. Вони у нас травоядні, я це знаю точно. Привіт. Пока. Дилофозавр. А це типа вони їх тут кормлять. Ага, щас. Не, ну прикольно, я вам скажу. Прикольно. А, привет, красавец! Ты собака! Боже, ребята, я так злякалась. Він мені чуть... Просто подивіться на філофозавр. Ящеро... Ящероподібний. Ти чого замер? Давай. Двигайся.
Він ще й пісяє.
Давай. Я знаю, ти не завмер.
М?
Чого ти не двигаєшся?
Зараз буде.
Алло, ти ж двигався?
Пім-пім-пім.
Ну давай, алло.
Це чи ні?
Плюється, але щось зараз не це.
То що він замовив?
І, і замовк, і замер.
Ну,
Ладно.
він, видно, через якийсь період.
Ладно, пішли далі. Бог з тобою. Привіт. Він з цим шерстю.
О, того разу шерсть не було більше.
Шерсть. Це у нас велитоцираптор. Велоцираптор. Великий, але щось це невеликий. О, оцей красивий. Прикольний. Цікаво, як вони їх зробили. Мама рідна, це ж. Байронікс. Байронікс. А хто це у нас не пише? Странно.
Де до мене?
Странно. Хі-хі. Хі-хі. Фотозона.
Сфоткай мене.
Зараз. А тут у нас...
Давай я тебе. Тут нічого.
А, тут у нас попкорн, це всяке. Понятно.
Давай я тебе сфоткаю.
Давай. Мать моя! Тут таке ехо, я боюсь не покатитись тут.
Вилазь більше, бо тебе не видно.
Я боюсь.
Вилазь.
<laughs> Піш... Дайте я вийду, тут таке ехо. І щось трохи стрьомне. Та й так і не почав плюватися. Будьте здорові.
Я яйць, яйць.
Зарухався. Тихо. Тихо, не плюйся зараз. Ні, зараз плюйся. Ну, пусть опять завмер, ну. Я з нього не можу. Не дивись так на мене. Блін, я би хотіла, їх хотіла би погладити, потрогати. Ну все, цей знов замер, ну. Ой, окей.
Drop you like a needle, drop, drop, drop you like a needle, drop you like a needle, drop, drop you like, drop you like a needle, drop you like a needle, drop, drop, drop you like a needle.
Okay.